Всім привіт! Замовив я в інтернеті ось таку насадку на дриль або на шуруповерт для різки листового металу. Як бачите, вона китайська. Давайте розпакуємо і глянемо, що там. Я з вами розпаковую, я не дивився перед тим. На перший ощуп видно, що це метал, тяжке. Ось тут ми підключаємо дриль і рухається оцей шток. Чим більші обороти, тим воно краще ріже і швидше. Ось ця рукоятка відкручується. І тут також є той самий шток, бачите, він двосторонній. Кому як зручно. На ліву чи на праву руку можна відкрутити, перекрутити і переставити. Ну що ж, тут більше нічого нема. Е, в комплекті йдуть ще ключики. Ключик один і все. Е, перед е, використанням краще тут розкрутити і змастити ті шестерні, щоб воно краще і довше працювало. Давайте подивимося, як воно покаже себе, як ця насадка покаже в ділі. Так ось, ми вчепили цю насадку на шуруповерт. Вона ось так крутиться, як хочемо. Собі підлаштовуємося, як нам зручно. І ось це вперед мусимо запихати в листовий метал ось так. Ось так до вас. Тут видно. Зараз я сфокусую. Щось не хочу фокусувати. Ну, ось тут видно, шток рухається. Ось я закріпив листовий метал. І зараз продемонструю, як працює ось ця насадка. Що ж, поїхали.
Скажу так, шуруповерту не вистачає оборотів. Треба високооборотну дрельку або шуруповерт. У мене шуруповерт тисяча шістсот п'ятдесят обертів, це замало, потрібно більше. А так ріже, в принципі, непогано. Тільки то, що е, товщина, товщина ось цього шву п'ять міліметрів. Так що воно в нас краде п'ять міліметрів. При різці, при точній різці металу потрібно враховувати. І трошки не видно, де в нас е, йде, якщо ми позначимо собі лінію, трошки важко орієнтуватися, як в неї попасти. Хіба так на око йти по ній зверху. А так, ріже чудово. Для фігурної різки неточної піде в самий раз. І потрібно добре закріпити метал, щоб він не болтався, не рухався, бо трошки незручно. Ну, якщо великий лист металу, він тяжкий, то я думаю, що його не потягне за собою ця насадка. І при різці залишаються ось такі півмісяці. Такі опілочки. Їх слід зразу прибирати, щоб не пошкодити собі пальці, ноги, руки, очі. І ось так. Така насадочка. В принципі, непогана. Видно, що метал, не якийсь там пластик. Ще потрібно тільки змастити її всередині. І я думаю, що мені хватить для робіт з покрівлею, які я запланував робити. Ось я розібрав цю насадку. Це для вас буде бонус. Так, що в нас тут? Тут підшипник закритого типу. Тут цей перехідник, де ми закручуємо до дрельки. Далі таке продовження. І ось цим виступом ми калатаємо шток. Туди-сюди. І я бачу, тут щось дуже пожаліли змазки.
І ми зараз її змастимо. У мене є літієва смазка для підшипників. Ага, ще, ще покажу вам, як воно все було. Оцей шток оцими вирізами він відрубує метал. А тут залишаються оці пів, півмісяці. Та якби. Е, він закріплений на такому бруску, де він вставлений тут всередині. І ось цей виступ колотає його туди-сюди. Якби воно ріже на дві сторони. Ось туди-сюди, туди-сюди. А ось цими болтами ми кріпимо ось ці наконечники з цим місцем для різки листового металу. І зараз ми ось тут змастимо, змастимо цей брусок і все складемо. Тут, е, що важко, це важко витягнути оце штопорне кільце ось тут зверху. Щоб вийняти ось цей захист пластиковий. І внизу теж було штопорне кільце, але його не так важко було зняти. Ось тут. І дуже класно, що можна купити комплектуючі до цього, до цієї насадки. Оцей шток, він продається і, ну, в принципі, тут нема нічого такого, що може поламатися і вийти з ладу. Все можна поміняти. Все. Можна закривати кришечку і ставити штопорне кільце.